Мене звати Аня, нас п'ятеро. Тата забирають на війну. Я з мамою молилася. Я задавала питання: Боже, чому? Я пам'ятаю, як ми з ним прощалися. Я була самотня, я закрилася від батьків. Я ненавиділа кожен день, який я проживаю. Просто кричала: Боже, де ти є? Чому так? Я могла настільки напитися до нестями. Моє життя було таке то до Бога, то в світ, то до Бога, то в світ. І мені не хотілося його продовжувати.
Аня, розкажи, будь ласка, про твою особисту зустріч з Богом.
Привіт! Мене звати Аня, і я хочу поділитися своєю історією, як Бог знайшов мене в житті. Я народилася в Миколаївській області, місто Снігурівка, яке було дев'ять місяців під окупацією. Наразі, слава Богу, воно вже звільнене. Народилася я в простій українській сім'ї, яка нічим не відлічалася від інших. В мене дуже велика сім'я, нас п'ятеро. У мене ще є дві сестри і два брати старших. І дуже велика родина. І взагалі наша родина, вона дуже близька між собою. Ми спілкуємося з усіма родичами, з двоюрідними, троюрідними. З самого дитинства я знала про Бога через мою маму, яка для мене була дуже великим прикладом людини, яка щиро любила Бога. Вона е, прививала в мені ту любов до Бога, до молитви. І я пам'ятаю ті моменти, коли мама молилася вночі за всіх нас, і мені подобалось до неї приходити. Я була ще маленька, мені було років чотири-п'ять. Я приходила до неї, ставала на коліна і просто повторювала її слова. Мені подобалось з нею молитися. А мій тато, він любив випити. І так було часто, що ми його могли забирати десь е, п'яного. Вот, і чекали його, мама його чекала до ночі. І я з мамою молилася за тата. Це я дуже пам'ятаю. Ще таким відбитком моєї пам'яті були ті моменти, коли після недільного служіння ми приходили додому, розтаплювали пічку, і моя мама ставала біля груби, біля пічки і молилася. І я біля неї, і ви знаєте, вона, вона плакала, і я плачу. І в ті моменти Бог торкався мого серця. Я не розуміла, чому я плачу. Просто от сльози лилися, я розуміла, що е, щось відбувається в моєму серці, в моїй душі, е, іначе я відчувала якусь таку теплоту. І я досі пам'ятаю ті молитви. Мені було дев'ять років, коли Тато покаявся. Це, це було на різдвяному служінні. І коли мені сказали, коли мені сказала мама, що тато покаявся, я дуже тоді розплакалася. Я розуміла, що щось зміниться, щось буде хороше, якийсь період хороший в нашій сім'ї починається. І це справді було так. Шість років це була ідилія християнської сім'ї. Я пам'ятаю, у нас з'явилися якісь ем, традиції нашої сім'ї. Ми любили, ми любили читати Біблію всі разом. Папа, тато нас закликав читати Біблію. У нас був такий домашній розбір слова. Звісно, з цим з'явилися якісь заборони. Тато дуже, дуже пильно придивлявся до наших друзів і не дозволяв нам дружити з людьми, які погано на нас впливають. Вот. Тоді він викинув телевізор, того, що до того часу ми дивилися телевізор. І, і для мене ці шість років, вони просто відбуваються якимось теплом в моїй пам'яті. І я дуже пам'ятаю, що воно було якесь таке щире християнське життя багатодітної сім'ї. Ми ходили в недільну школу, я дуже любила ходити в недільну школу. Вот. Але, звісно, в мене були невіруючі друзі в школі, і моє життя було таке то до Бога, то в світ, то до Бога, то в світ. Не було якоїсь такої конкретної, ем, конкретної платформи. Я дивилася на маму і думала, чому, чому в неї так виходить, так завжди любити, завжди молитися, бути постійною, а в мене не виходить. Але як наразі стається, що в кожної людини в житті відбувається випробування. Мені було п'ятнадцять років, і мого тата забрали в АТО. Я пам'ятаю той день, я гуляла зі своєю подружкою, мені телефонують і говорять: Аня, швидко приходь додому, бо тата забирають в, на війну і треба з ним попрощатися. І я пам'ятаю той вечір, всі плакали, моя бабуся, моя мама дуже плакала. І в мене в серці я відчула якусь таку біль, я зрозуміла, що щось буде по-іншому. Знову щось поміняється в нашому житті, але то вже не на краще. Я пам'ятаю, як ми з ним прощалися, пастор церкви, в яку ми ходили, він дуже сильно плакав, так наче ми назавжди прощалися з татом. І дійсно воно все змінилося, того що е, півроку тато був на війні, і він приїжджав до нас дуже-дуже рідко. І в останні, е, в останні рази, коли він приїжджав до нас додому, я відчувала, що то не той тато, який був, не той християнин. І тоді мені вже мама сказала, що тато знову почав пити. Він просто не витримав того, що він побачив там на війні. І Для мене то була дуже велика біль, дуже великий страх. Я дуже боялася, що тато знову зап'є. Але так воно сталося, що він приїхав додому, він отримав дуже складні, складні хвороби, і через те його демобілізували. І він приїхав додому, і він пив, його відлучили від церкви. Вот. І я задавала питання Богу: Боже, чому? Чому так? Я не розуміла своїм дитячим розумом, я не могла зрозуміти все, що відбувається, чому саме так Бог веде. І десь уже тоді закралася якась, ем, якісь сумніви на рахунок Бога. Я не до кінця його розуміла. Мені здавалося, що якщо моя мама отак щиро вірить, якщо мій тато отак щиро вірив, то як Бог допустив те, що, що тато знову відійшов, і мама плаче, і, і нам недобре. Але я навчилася, ми навчилися з цим жити. І я вже в одинадцятому класі, і як у всіх дівчат, в мене були дуже великі мрії е, вступити до вузу, вивчитись, бо я дуже любила вчитись. Я вчилася добре в школі, я була такою активісткою, я завжди десь, десь виступала, завжди приймала участь, я була як лицем школи. Така групка людей, я серед них, яка представляла школу. І в мене були дуже великі мрії. І одинадцятий клас, це зима. Я пам'ятаю той день, це було шосте грудня. Знову сталася біда в нашій сім'ї. Мій старший брат, він, він здружився з не дуже хорошими хлопцями і попав в дуже нехорошу ситуацію. І його звинуватили в одному ділі і посадили на десять років. Коли прийшли поліцейські забирати мого брата, він стоїть, дивиться на мене, і він погукав мене до себе, обіймав і каже: Аня, я хочу, щоб ти повірила, що я не робив того. І для мене то було просто, тоді я знову я не розуміла, чому. У мене питання було, чому. Я сказала, що я йому вірю, зайшла до його кімнати, закрила за собою двері, просто впала на його ліжко. І тоді я кричала просто до Бога, просто кричала: Боже, де ти є? Чому так? Чому е, ми в тебе віримо, а ти от допускаєш такі моменти в нашому житті? Я дивилася на біль е, моєї мами, я дивилася на біль мого тата, в нього стався психоз, він почав знову пити. Е, мій старший брат теж, він не витримав, самий старший брат, і він теж почав пити. І то, то просто було дуже, дуже важкий час для нашої сім'ї.
І від того е, моя образа на Бога, вона якось е, вона зростала. Е, біль в серці, пустота. І я з'їхала по в навчанню. Звісно, що я пропускала школу дуже багато через то. І в моїй душі зародилася якась така пустота, яку я не могла нічим, е, нічим заліпити, наче якась така дирка в душі. Мене почав більше манити цей світ. Я е, здружилася з не дуже хорошою компанією. І мені там було набагато простіше, того що я там могла е, висказати свою біль. А вдома я, я закрилася від батьків. Я закрилася, я їх не розуміла. Я закрилася від церкви, хоча я не переставала ходити в церкву. Я ходила е, кожної неділі, е, кожної середи я ходила, відвідувала церкву, але я перестала відчувати Бога, як я відчувала його в дитинстві. Просто ходила, знаєте, якщо поставити галочку і все, того що так хотіла моя мама. Моя мама не переставала молитися за це. Моя старша сестра прийняла водне хрещення, і я дивилася на неї, і мені хотілося, з одної сторони, бути такою, як вона, тому що її наче не манив цей світ, вона була дуже твердою в своїй вірі. А я була така, десь Бог мене там торкався, я плакала. Коли не торкався, то була пустота, і я його не відчувала взагалі. І всі мої мрії вступити до вузу, поїхати з міста мого, з моїми подружками, всі ці мрії, вони просто зруйнувалися. Моя мама дуже зі сльозима просила мене залишитися в нашому місті і піти в училище, того що у нас не вистачало грошей, щоб мене вивчити. Я не хотіла йти в те училище, того що я знала, що е, там дуже погані люди є, і там нічого хорошого не відбувається. І все-таки я смирилася з тим, і того літа я по-особливому, по-особливому відчула Бога. Він по-особливому до мене м- проговорив, і мені було дуже добре з ним. І я думала, що все, оце той момент, який е, залишить мене е, з Богом, і я від нього не відвернуся, не втічу нікуди. І е, я була впевнена в своїй вірі, в своїх силах, що я зможу. І перший місяць мого навчання він був досить такий е, хороший. Я була прикладом. І потім я знову зв'язалася з поганою компанією. Е, моєму братові тоді якраз винесли вирок остаточний. І Я зрозуміла, що нічого не відбувається того, в того, в те, що вірила моя мама. От вона вірила, що Бог спасе, вона вірила, що Бог якось вступиться, але нічого не відбулося, і від того знову прийшла якась така прохолода до Бога. І в той момент я почала дуже сильно е, зв'язуватися з поганою компанією. Мої друзі, вони були начебто дуже хороші, для мене вони були найкращі друзі. І після училища ми любили приходити до моєї подружки додому, і для неї було дуже звично там випити вина, там спробувати пиво, подивитися якийсь фільм. І вони кажуть: Ань, давайте з нами, давайте з нами. А в мене завжди було з дитинства те, що робити цього не можна. У мене були закладені моральні принципи. Але тоді я пам'ятаю, що я хотіла зробити на зло Богові. Я просто на нього була настільки ображена, що мені хотілося зробити от, е, на зло, от показати, що якщо е, мені боляче, то тобі я теж хочу зробити боляче. Я не розуміла того, я не розуміла, чому саме я так роблю. І почався дуже складний період, почався найтяжчий період в моєму житті. Е, я все більше почала пропускати навчання, е, і я прогулювала його з друзями моїми. Е, почалося те, що я ніколи собі не допускала. Е, одна сигарета, друга сигарета, третя. І я пам'ятаю, і як я могла настільки напитися до нестями, що не могла просто доходити, ну, дійти додому, і я не хотіла йти, того, що батьки не знали, чим я займаюсь. На той момент я дуже відвернулася від них. І таке було відчуття, наче весь світ, просто я була самотня. Самотня. Я нікому не могла розказати те, що я, що я роблю, що я не хочу цього робити, що мені важко, не було такої людини. І я думала, що всі відвернулися від мене, але е, насправді то я відвернулася від всіх. Я просто загнала себе в куток і не хотіла ні слухати ні батьків, ні свою старшу сестру. І наш пастор, е, пастор церкви, в яку ми ходили, е, він дуже часто намагався зі мною поговорити. Він намагався зрозуміти, що зі мною. Він бачив, що я мучаюсь, він відчував, мабуть, те, що в моїй душі робиться щось таке дуже погане. І він завжди казав: Аня, приходь до мене, ми поговоримо з тобою, ми за тебе помолимось. І я не хотіла, я думаю, що я буду йому говорити, він нічого не зрозуміє. І от з такою, з таким грузом Я жила так майже два місяці, і дійшло до того, що останні два тижні я приходила додому, набирала свою невіруючу подружку і просто плакала їй в трубку. Просто я не розуміла, що робити з цим. Я розуміла, що в мене просто прірва всередині. Саме в той період до мене почали приходити дуже погані думки. Думки про те, що вже краще не стане. І мені, мені взагалі нема сенсу продовжувати щось робити, того, що я роблю. Я точно знала, що я роблю дуже погано. Я знала, що е, я роблю боляче всім, хто мене любив. Я робила боляче батькам, я робила боляче Богові. І я почала задумуватись над тим, що моє життя, воно взагалі не має сенсу, взагалі ніякого. І мені не хотілося його продовжувати, того, що нічого доброго там не було. Ну, я так рахувала. І можна сказати, що я зненавиділа своє життя. Я ненавиділа кожен день, який я проживаю, того, що він повторювався зранку до вечора одне й те ж. І мені було важко. Мою пустоту всередині ніхто не міг е, побачити, по-перше, тому що я закрилася від усіх. І м, я не могла зробити той крок. Я не знала, що мені не вистачає. Я не знала, що взагалі має відбутися. Я точно знала, що це може Бог. Я знала, що щось повинно зробитися всередині, щоб помінялося моє мислення. Я знала, що моїх сил буде взагалі недостатньо, того, що я старалася, але нічого не виходило. І одного разу до мене підходить мій пастор і пропонує мені поїхати на конференцію. І він так часто робив, він всі поїздки, які були організовані з нашою молоддю, він мене гукав. І я то їздила, то не їздила, і розуміла, що вони мені е, не приносять ніякого результату. І ось в один момент він мене запросив знову поїхати на конференцію. Я не хотіла. Я в собі сказала, що я не хочу взагалі, того, що немає сенсу від тих конференцій. Е, я не мінялася. І не мінялася, не забралася моя біль. І я все-таки, я все-таки вирішила поїхати, того що е, ті два тижні вони були дуже вирішальними в моєму житті. Мені було настільки важко, що ніколи в житті так не було важко. Настільки боліло, що я вже не могла навіть просто жити. Мені не хотілося. Моя перша молитва за довгий період часу е, була як ультиматум для Бога. І я сказала: Боже, я їду туди на конференцію. А, і якщо ти мене не зміниш, якщо ти щось не зробиш в моєму житті, то я не хочу більше продовжувати своє життя. Або там, що, або там щось міняється в моєму серці, або більше всього, я, я здаюсь. І мені було важко те зробити. Того, що я, я зараз розумію, що зараз би я вже так ніколи не зробила, не поставила Богу ультиматум. Але тоді я не знала, що мені робити. Я просто в, ну, в простоті свого серця, від того, що воно боліло, я так звернулася до Бога. І я їду на ту конференцію, перша половина конференції взагалі мене не торкалася. Взагалі. Я не розуміла, чому я сюди приїхала. Я на перерві виходжу е- з залу, я дивлюся в небо і кажу: Боже, ти мене забув, ти просто... Тобі нема сенсу мене спасати, того що я дуже багато болі тобі принесла. Я знала, що я робила те, чого не потрібно було робити. Те, чого мене навчали в недільній школі. Я знала, де добро і де зло. І я знала, що я роблю зло. І я дуже розчарована була. І я зрозуміла, в мене таке, такі думки були, що Бог просто кинув мене на призволяще, що я сама себе до цього довела. І друга частина конференції, я пам'ятаю, я заходжу в зал і проповідує один брат. Я не пам'ятаю, хто проповідував, я не пам'ятаю, за що він проповідував. Але я пам'ятаю, що щось почало відбуватися в моєму серці. Я почала настільки плакати, я почала просто наче щось мінялося. Таке відчуття, наче, наче моє оте брудне серце, воно просто виривалося з, зсередини. І коли був заклик до покаяння, то не я сама вийшла, мене просто як наче якась сила просто штовхнула вперед. І я розуміла, що це той крок. Я розуміла, що з цього моменту щось, щось відбудеться. І я стою на тій молитві, я кажу: Боже, все, я віддаю своє життя тобі, я більше не хочу, або інакше я просто помру. І я пам'ятаю ті сльози покаяння, я пам'ятаю той день, це було двадцять восьме жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Я вертаюся додому з такою радістю, якої не було вже багато-багато років. І я їду додому, і мені пастор мій говорить: Аня, ти прийдеш завтра до мене? Я кажу: та, прийду. І на наступний день я приходжу до пастора, я, це перша людина, якій я розповіла за довгий період все, що відбувалося в моєму серці, в моїй душі, все, що я робила, всі ті болі. Я пам'ятаю, що він плакав. Він стоїть і він плаче. Тому що він знав мене з дитинства. І е, він, він зрозумів, що ту біль я носила сама, і ніхто про це не здогадувався навіть.
І з того моменту Бог почав дуже сильно діяти в моєму житті. На наступний тиждень ми їдемо з молоддю до одної церкви, і через одну людину Бог показав видіння стосовно моєї душі. І було показано, що я наче як е, сосуд якийсь, просто як е, якийсь глечик. І рука, ворожа рука, рука сатани підіймає цей глечик е, на велику висоту, і просто з усієї сили він кидає мене донизу. І він летить з такою скоростю, що просто неймовірно. І він тільки долітає е, до землі, і там підхвачує мене молитовна рука, рука молитви. І на тому глечику з'являється тільки малесенька тріщина, але він, він залишається цілим. І тоді я зрозуміла, що період, коли мені здавалося, що від мене відвернулися всі, що я була самотня, в той період за мене хтось молився. Я була комусь потрібна. За мене то була мама, то був тато, то була моя церква, за мене просто молилася. І сатана, він просто закрив мені це. Він настільки мене обманював думками, що я сама і все, і мене більше, і більше, окрім мене, нікого нема в моєму житті, що я нікому не потрібна. І з того часу почалися дуже великі переміни в моєму житті і в житті моєї родини. І за тиждень до весілля моєї сестри мені мама говорить, що тато щиро навернувся знову до Бога. Я бачила в ньому цю переміну. Бог теж, Бог теж змінив його серце, його нутро, він залікував йому ті рани, які в нього були. І він почав їздити по тюрмам, він почав говорити про Бога людям. Це було на базарі в нас в місті. Ми робили масштабні євангелізації, і тато був відповідальний за це. Мій брат, який зараз в тюрмі, теж тоді навернувся до Бога, і Бог в той період його хрестив Духом Святим. І тоді в мені зародилося бажання бути місіонером, робити щось для Бога, того, що я оцінила його жертву, я оцінила те, що він зробив для мене. Він вирвав мене, можна сказати, з глибокої-глибокої ями. І це для мене було дуже великим чудом. Мій характер, він просто змінювався. Одна сестра з церкви, вона підходить і говорить: Аня, ти для мене приклад Божої праці. Ти приклад Божого чуда, як Бог вміє міняти людей, як Бог міняє характер. І відносини з моїми батьками, вони теж дуже змінилися.
Бог допоміг мені простити, пробачити тата, відпустити всі ті болі, які в мене були. І зараз батьки для мене – це найголовніші люди в моєму житті і моя дуже величезна підтримка. І я знаю, що Бог приведе також до покаяння мого і самого старшого брата. Наразі ми за нього просто молимось. І Бог навчив мене любити своє життя. Кожен день Він показував через природу, через людей, через якісь обставини, через здійснення моїх мрій. Він показував, як Він мене любить. І Він вчив любити мене кожну мить в своєму житті. Те, що я раніше не помічала. І моє серце, воно просто почало наповнюватись тим теплом, почало наповнюватись тою радістю, якою, яку я не знала до цього. Також Бог почав здійснювати мої мрії, які були до того, але іншим шляхом. І не так, як я цього хотіла, але набагато більше, ніж я хотіла. Він мені подарував дуже багато друзів. Майже в кожному місті України є, є мої друзі, є знайомі, які, з якими я дуже добре знайома, з якими я дуже добре спілкуюсь. І мій брат говорить: Аня, скажи, будь ласка, в якому взагалі місті або в якій країні в тебе нема твоїх знайомих. І Бог подарував мені е, працю з дітьми. Е, я дуже мріяла стати вчителькою. І наразі я є вчитель недільної школи, е, я проводжу табори з командою. Е, в мене з'явився дуже великий сенс жити. Е, Бог наповнив моє життя просто неймовірним сенсом. Він наповнив моє життя собою. І я зрозуміла, що найбільше щастя – це бути поряд з Богом. І зараз Ісус являється найкращим другом мого життя. Я дуже вдячна за те, що Він зробив величезну переміну в моєму житті, за те, що я зараз можу сидіти тут і розповідати цю історію. І якщо б не Бог, я б зараз взагалі тут не сиділа, і мене взагалі, може, і не було. Дорогий друже, я хочу тобі сказати, що Господь, Він дуже сильно любить тебе. І якщо ти зараз переживаєш дуже тяжкі моменти в своєму житті, якщо тобі здається, що біля тебе нікого немає, і ти один, то знай, що Господь, Він є дуже близько до нас, до кожного з нас. Він є на відстані молитви від тебе. Просто відкрий своє серце для нього, розкажи, що тобі болить, розкажи, як ти втомився, що, можливо, ти вже хочеш опустити руки. Я тебе запевняю, що Господь, Він обов'язково протягне свою руку допомоги. І ти побачиш, яким є величним і чудесним наш Господь.